Що, заботить мій новий full cab. Нью-Йорк! Купив в Нью-Йорку full cab. Бомжа відібрав, да, п'ятдесят копійок купив. Що відібрав, я не помню. Сміються, не то зуби шкірять. А я не кипішую. Я купив собі машину.
Ну так.
Мерседес, чи то що воно таке, я не знаю. Я сідаю, воно не їде.
Можна заработати на ютубі?
Я втикнув ключа.
Я знаю. Там просмотр, там миллион просмотров, скоро
Воно почало гудіти, я вибив бамп.
Один просмотр сколько баксов?
Мені розбили, розбили на мотоблоці лобове стекло.
Що ти пизди?
На мотоблоці стекло лобове, да.
Миллион просмотрів, три штуки баксів.
Не буде ніяких мільйон просмотрів. Хватить мене знімати, мені на мотоблоці стекло побили. Побили на мотоблоці стекло. Сідаю на велосипед, він не заводиться, нема бензину на велосипеді. Я поїхав, блядь, поїхав купляти бензин. А мене надовбали, бензину не дали, дали щаків. Я думав понюхати, що бензин. Подув. Що? То що, то чого? То я пішов до кечки на гулянку, на світанку. А вона поняла, що я з другою кечкою був, то й поцарапала мене. Все, виключай. Тут людей багато. Так розпинався, блядь.
Помниш нову пошту, де я шокер забирав?
Гімно я то я повний. О, що це за кепка, що це за телефон?
Віддай мій телефон!
О, то то батарей нема, то що я побіг? Що я побіг? Що я побіг? Що, Саня? То, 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 то я побіг! Я побіг!
Поймаєте, блядь.
Нема там охранника, все. На телефон, я не хотів, щоб батарея вилетіла.
А де батарея в кого?
Ньо.
Віта.
На.
Ти нахер не знімай.
Чого не знімай? Не докажай, як я пішов до кечки. Вона поняла, що я був з другою. Взяла і поцарапала мене. Я кричав: не бий, о, до мене дзвонять на мій айфон. Сніми, сніми.
В Тінькові лучше, в Тінькові.
Сніми, сніми, сніми мій планшет. Айфон шість, да. Мама, о, мама.
Мама до Мейсона дзвонить, да?
То, то, то. Мама, то купи мені розовий халат. І голубі тапочки, да. Да, я дуже люблю труси в рожу. Труси в рожечку я люблю, да. О П Г рішає. Е, в горошок труси тільки є. А які розові, да? З стразиками. Купиш мені труси зі стразиками, да.
Мужик дивиться, дивиться,
Та я понял, що там дядько дивиться, да, я понял. Що, давай. В Ютубі через два дня.
Врубай. Я сказав в Ютубі через два дня. Не раніше, не пізніше. От то то не, жде, що з малого погоні.
Ми сразу туди в село пиздуємо.
Да. Беремо машину і бачимо село.
Та жде, от диви, ну.
А це о, точно.
Ну, то диви, ну.
Конечно, з тобою, блядь, куди його?
Ну, кофта українка. Ха, Україна, Україна, ха, Україна, Україна, правда, да. Я теж люблю Україну і футбол. Ну я футбол ненавижу. О, то що, я вже доходжу додому, я вже мій. Ну, блядь,
Наш Вадик дома.
ні, це не мій дом, мій дом там, їда Петра. Да, то. То там Рома живе, Конішенко, да. Вже ми з Конішенком туди, він витягує, в нього хуй вивалюється. Стоїть дівчина і дивиться. Він такої їбати, я що шкафа дивлюсь, з дівчини теж хуй. А я хотів фотографувати та піти, шмаляти. Ну, а казав ж дівчина, то член є. То що, я, я то недовго думаю. Вилітаю со шкафа з криком, відкриваю вікно і пригаю. Я чого то не...
Це була пряма трансляція від Вадима з Чорнобиля. Ми були на Прип'яті. Це Чор... Вадим. Вот Вадим наш.
То ти чекай, я вилітаю ще...
Ну ти почекай, чекай, чекай. Це була пряма трансляція, оператор Славік. Тобто зараз ми підійдемо до Вадима додому. І тоді вже поговоримо про те, де він живе, як йому живеться, як чупакабри живуть, е, та й таке. І це наш е, чорнобильський друг е, Гоблін. Е, поговоримо трошки пізніше за це, але зараз е, зірка нашого ефіру Вадим. Ось.
То то, я вилітаю со шкафа.
Тихо, тихо, тихо. Зустрінемося через п'ять минут. Опера...
Тож де, дай я, дай я то розкажу.
Оператор Славік, все.